Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браті і сестри, сьогодні нам церква доносить таку євангельську істину про те, що кожен з нас має собі нагадати, що він є званий до Царства Небесного. Ми всі є хрещені, за нас всіх, я думаю, більшість із нас тут присутніх, обітниці в таїнстві хрещення здійснювали наші хресні батьки, і Царство їм Небесне, якщо вони вже покійні, або здоров'я дай їм Боже, якщо вони живі. Вони будуть відповідати на страшному суді за те, що вони обіцяли Богу нас виховати правильно. І те, що ми є в церкві, ще не факт, що ми спасемося. Маю на увазі те, що ми відвідуємо церкву, що ми ходимо до церкви, автоматично у нас нічого не відбувається. І от всі, хто хрещені, всі звані до Царства Небесного. Про це сьогоднішня притча. Багато званих, якщо говорити про хрещених у світі людей, причому в православній навіть церкві, то ми можемо говорити, що це дуже-дуже багато людей, відсоток дуже великий, які звані до Царства Небесного. Як мало говориться далі, які мало, багато званих, но мало ізбраних, які виконують ці обітниці, які за них давали, або якщо в дорослому віці хрестились, то самі, які давали перед Богом. От про це сьогоднішня притча у преддверії Різдва Христового, великого празника, щоб всі ми собі нагадали, ким ми є. Тому що ми знаємо, що християни називатись почались в Антіохії перший раз. Говорить нам книга Діянь апостольських. І є два тлумачення. Або вони самі собі прийняли, скоріш за все, я особисто цієї думки дотримуюсь, що самі християни почали себе так називати. Дієписатель про це умолкає, він просто каже, і почали називатись християнами. А друга точка зору, що їх так почали інші язичники, іудеї, ті, які були не християнами, називати, як прізвисько таке дали, що вони за Христа свого муки терплять і сповідують його, і сповідники тому називаються, з яких сміються, то, що ми чуємо кожен раз в третьому антифоні, в заповідях блаженства, що блаженні ви, якщо з вас будуть сміятись, поносити імені мого ради. Радійте тоді, не скорбіть, а ми це забуваємо. Ми боїмося цими білими воронами бути, а ви радійте, веселіться, бо вам велика нагорода, мзда, по-слов'янськи це нагорода на небесіх. І християни, браті і сестри, є життя такі святих, яких ми знаємо не в одному причому. Тому не вкажу імена, бо це є декілька таких житій святих, коли призивали їх на подвиг мученичества і кажуть, як тебе звати? А вони кажуть, християнин. Я знаю, що ти в Христа віриш, я питаю, як тебе звати? Питає мучитель. Я християнин. Для них це було для когось як велика гідність себе так називати. Ми сьогодні теж так називаємося, але як важливо бути не тільки по букві, не тільки по назві християнами, а бути саме по тому, як ми призвані, то, що говорить нам Євангеліє, не говорити так, як Лев Толстий казав, щось з Євангелія беру, щось не беру. Що мені удобно, я беру, а що неудобно, не беру. Так пів християнином не можна бути, не спасешся. В книзі Апокаліпсис є такі слова. Краще бути, говорить ангел Іоанну Богослову, краще б ти був або гарячий, або холодний, а теплого ненавидить моя душа. Ми з вами, браті і сестри, фактично всі є теплі. На жаль, ми не гарячі, не холодні у ревності по Бозі. І пам'ятаємо ці слова, які Бог сам сказав. Краще вже тобі бути. Чому так? Тому що ми бачимо і приклад розбійника, який перший війшов в рай з Христом. Люди, які дуже далекі, наприклад, я привів, да, таких прикладів багато, які навіть дуже далекі, які живуть життям далеким від Бога, от як блудниці були при Христі. Вони потім їх раз і як пронзає, і вони повністю змінюються. Тобто, от чому можна десь бути блаженнішим і холодним, говорить, да, Апокаліпсис. Гарячим це понятно, ти завжди гориш по Богу. А от цей теплий стан, людина себе успокаює, та я все-таки не такий, як хтось, все одно я краще. А бачите, він відтозі Богу не потрібні такі полу якісь стани. Йому потрібно, щоб ми були або християнами, або вже, бачите, краще не християнами. І от в контексті цих слів хочеться згадати ті події, в яких ми зараз живемо, но просто не можу про них не згадати. Читаючи житіє Іоанна Златоустого, часто його згадує ці слова, коли він говорить, що значить «отверзу уста моя», ми співаємо кожен раз на утренні. Він каже, так переповнює мій дух, всередині все мене аж пронизує, що просто самі уста відкриваються сказати то, що всередині. І тому Златоуст говорив дуже часто, і, звичайно, говорив він такі речі, які по сьогоднішній день ми їм удивляємося.
І от наповнює сьогодні мене, браті і сестри, дух, тому що дивишся, що робиться сьогодні в пропаганді, в Україні, через засоби масової інформації. І душа болить, коли люди на це ведуться, думаєш, ну невже люди не можуть навіть просто елементарно деколи щось логічно подумати, не просто вестись, вказуючи, причому, що там на півночі сусіди такі, що вони ведуться, самі не бачимо, які ми ведемось. Про що я маю на увазі? Про Різдво Христове, коли святкувати. Зараз просто був такий цілий інформаційний вкид. Він не просто так, я розумію, про що говорю. І хочу ще раз нагадати, розібрати по пунктах, ми вже з вами говорили, в принципі, ну хтось не чув, хтось чув, а нас і онлайн дивляться. І хай дивляться чим більше, як хоч трошечки, хоч якийсь противовес. Люди нам кажуть, я не хочу зараз вдаватись в богословський, наперед хочу сказати, в богословський зміст, коли святкувати Різдво Христове. Це інша тема, но якщо наша церква зараз живе по своєму календарю, і нашим людям починають говорити, гріх святкувати 7 січня. Я особисто чув це в телевізорі, слово це. Це не я придумав. Гріх святкувати. Просто людина проводить аналогію. А що, тільки в Москві святкують 7 січня? Ні. Оказується, і серби святкують 7 січня. І святкують грузини, і святкують поляки, ціла помісна церква, чехи і словаки. Афон. ПЦУшники зараз так люблять, всюди показують, як їх там приймають на Афоні, всюди ці відео показують. Так монахи на Афоні, куди ви так любите молитись, теж гріх мають, що 7 січня святкують. Но це уже ніхто не думає і не аналізує. З московитами, да, просто візьміть юліанський календар, чому він так називається? Юлій Цезарь. В якому віці він жив? Коли Москви не то, що там в помині, як кажуть, не було. Про який московський календар можна говорити людині, яка має навіть середню освіту? Про який можна просто говорити, ну, давайте тоді олів'є не будемо їсти і Новий рік святкувати не будемо. Дивіться, в китайців є свій Новий рік.
А чому нам святкувати з Москвою? Да не будемо ми, там Путін святкує Новий рік 1 січня. Можна в безумство дійти. Якщо ми будемо все робити, бо там так, це стан шизофренії. Так роблять хворі люди, бо от вони на когось ополчаються, завжди при шизофренії є ця агресія на когось. І вони починають все робити, щоб не так, як той робить. Я не хочу, щоб ми, українці, були як шизофреніки. Да най вони живуть, як хочуть. У мене є свої традиції, свої культурні цінності. І якщо вони з ними співпадають, мене це не обходить. Ніяк. Тому що так можна дійти до безумства. Ми говорили, вони теж православні. Каже один священник ПЦУшний, я навіть назву, щоб потім не було, звати його Роман Грищук з Чернівецької цієї, тому що, оказується, я це навіть сам не знав, це нам ганьба тут, в Ужгороді. Оказується, Міністерство освіти і науки України рекомендувало школам міськно по місцям добровільно визначати, коли вони вчаться, коли не вчаться. І Чернівецькій області прийняли рішення, що вони вчилися оцей тиждень, а не будуть вчитися, коли в нас буде Різдво. І він там виступив, там є це в його на Фейсбук-сторінці, що от Чернівецький відділ освіти обласний, це московити, вони хочуть, щоб наші діти з московитами святкували Різдво, не з Європою. Так от, браття і сестри, знову ж таки, до чого я веду, бо там не він каже, як можна з московитами святкувати, а ти не спасешся з московитами? Тоді ти взагалі не священник. Ти що, людей обманюєш? А що в Царстві Небесному не буде росіян? Просто навіть подумати, якщо ми все робимо, бо не як московити, так тобі тоді не в Царство Небесне. Даже не в ад, бо і там в аду будуть і московити, і в раю будуть московити. Це не християнство, це взагалі просто дикі речі. Візьміть мусульманство. У нас теж в Україні є мусульмани, і в Росії дуже потужні мусульмани. І якщо вони разом святкують Рамадан, наприклад, і в Україні, і в Росії в одну дату, то що українським мусульманам казати, ні, у нас буде по-іншому, календар міняємо. Тут є іудеї, там є іудеї. Хануку як тут святкували, так і в Москві святкували. Католики, в кінці кінців, які сьогодні дуже люблять нас кусати за це, да там теж є католики в Росії. І ви теж з ними маєте зв'язок. Зачем ви людей обманюєте?
Так от можна до безумства дойти, тоді скажемо ми і не християнами, бо в Росії християни і ще щось. Ми вже про це з вами, браті і сестри, не один раз говорили, але боляче, як люди на це ведуться. Сьогодні ми згадуємо цю неділю праотців. Їхня головна чеснота, що вони були вірні Богу. Коли Навуходоносор, ми згадуємо трьох юнаків, яких в печ кинули, поклав свого істукана і всім сказав кланятись йому, як царю. Ці троє не поклонились. Всі так робили. От і в нас таке, щоб я білою вороною не був. Всі так святкують Різдво. Ми маємо себе поважати. Тому так і є в Україні, бо ми себе не поважаємо. І поки ми не станемо себе поважати, до тих пір нас ніхто в світі поважати не буде. Дивіться, ніхто не журиться в Англії, Великобританії, що вони не такі, як весь світ, бо в них правосторонній рух. Ну всі машини, більшість же машин, концернів, роблять, що з лівого боку руль. Під Англію конкретно роблять, що з правого руль. І вони не хочуть такі бути, як всі. Вони наоборот кажуть, а у нас така фішка. Японія так само. Я коли в Америку прилетів, я думав, що ми десь взагалі на Марсі. От я вам реально розкажу, якщо почалось з аеропорта. Ми приходимо, перше, що нам зразу прийшлось, телефони посідали. Ми приходимо в готель, а наші зарядні не підходять. Там не такі розетки. Ми поки на другий день пішли, купили переходники з євророзетки на американську, до того часу у нас телефон не працював. Ми беремо машину в оренду, заїжджаємо на заправку, а там усе у галонах, не в літрах. Це треба опять брати Google, перекладати. А в машині самій не кілометри, а милі. А градуси показує не в Цельсіях, а в іншому. І Америка не хоче така, як всі бути. Це їхня ідентифікація, це їхнє право. А чому ми маємо під всіх стелитись? Ми жили 1000 років так, зараз нам приходять, ні, бо там в Москві так, і ми будемо так, як там на Заході. І всі гарно співають і плескають, і так буде. І тому я закликаю вас не просто зараз подумати, бо ви розумні люди тут, хто нас слухають багато других людей, а десь і діяти. Я закликаю вас на наші різдвяні свята принципово, як це називається, бойкотувати, як мирний протест по Конституції це нам передбачено. Не йдіть на роботи, не ведіть дітей в школу. Хай знизу наверх передають в міськно, що у нас дітей нема в класі. Коли роблять карантин по грипу, по ковіду, кажуть, 7 дітей в класі, 7 дітей, 6 дітей, 5 дітей, значить онлайн.
Хоча би. А якщо кожний мовчки піде, як стадо, як там вели до Навуходоносора, отак і будуть у нас ноги витирати. Більшість українців православні. Більшість цих православних українців є Української православної церкви. Чому з цим не рахуватись? Навіть якби нас була меншість, і то з національними меншостями, так і є слово це, ми завжди знали, і то рахувалися. Робили під них деколи свята, пам'ятаєте, коли ще раніше, під мадяр, під інші якісь речі. Бо кажуть, у нас багато на Закарпатті є національних меншин, і то під них ідемо на зустріч. А нас не меншість. І не треба у нас так ноги витирати, ми не московити. Ми тут родились, ми цей край любимо, ми його боронимо, але у нас є свої традиції. Тому хай Господь вас, браті і сестри, вразумить, не вестись на цю всю пропаганду, наповнити свої серця в ці дні особливо любов'ю до Бога, ревністю по Бозі, як ми сказали, щоб ми були не теплі, не боялись бути білими воронами, і хай Господь нам цьому допоможе. Амінь. На цьому тижні, браті і сестри, в середу ми будемо мати о 17 годині подячний молебень, який називається Новорічним. Ми будемо дякувати Богу за прожитий рік, просити Його благословення на наступний 2026 рік. Тому я вас запрошую в середу о 17 годині на наш цей молебень. На наступні вихідні богослужіння за звичним графіком. Також хочу нагадати, що 1 січня, це буде четвер, останній раз, коли ми вживаємо рибку перед Різдвом. І на Святий вечір у нас рибка не кладеться. Якщо хтось так робив, це є неправильно, це є не по уставу. Благословення Господнє на вас, Того благодатію і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже.